Прем'єра. Танець на граблях. Де реквізит весь? Треба всі привезти. Мої улюблені, де недобитий цвях. І ще одні, якими можна мести. Порозкладайте їх по номерах. Для танцю цього завелика сцена. Ці мають бити в голову, не по ногах. Підсвічена зі всіх сторін арена. Ще музику потрібну не шукав. Чи може навмання жбурнути в плеєр граблі? Ідея непогана. Хто її подав? Хай реквізит вирішує, що буде далі. Я ще встигаю додивитись матч. То на котру годину намальована афіша? Наразі по нулях. Тут хоч бери і плач. Свисток фінальний. Вихід. В залі тиша.